Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про екранізацію детектива автора Агати Крісті фільм «Привиди у Венеції». З вами Кіноблок, поїхали! Для початку, про що фільм «Привиди у Венеції». Американський детективний фільм режисера Кеннета Брана. Екранізація роману Агати Крісті «Вечірка на Геловін». Робота над ним розпочалася 2022 року, прем'єра була запланована на осінь 2023-го. В Україні прем'єра відбулася 14 вересня 2023 року. Приватному детективу Еркюлю Пуаро, що перебуває у Венеції, доводиться розслідувати вбивство, яке було скоєно під час спиритичного сеансу.
Людина загинула. Ніхто не вийде, поки я не знайду вбивцю.
То це усе духи?
Ух, давно не було детективів, і як би це все не проспойлерити. До речі, невеличкий відгук на нього ви можете глянути в Телеграмі і послухати в кінці нового формату, а саме аудіоподкасті, де ми обговорили його відразу із всіма спойлерами. І так, цей фільм – це продовження на даний момент трилогії про Еркюля Пуаро. Перший фільм з якої це «Вбивство у Східному експресі», а другий «Смерть на Нілі». До речі, другу частину я подивився вже коли цей проект мав запуститись, і в мене був навіть написаний текст до нього. Але почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і цей фільм зі своїми проблемами уже нафіг нікому не був потрібен. І мені, в принципі, подобаються такі класичні детективи, але я не знав про його розробку. Його швидко зняли, анонс пройшов тихо, я тільки трейлер побачив в кінотеатрі, і з цього моменту моє очікування почалось. І хочу запропонувати вам переглянути влог, як ми ходили на прем'єру. Анастасія, ну що ми прийшли?
Добрий день.
Чи ти навіть не знаєш, на що ми прийшли?
На привиди Венеції.
Ага. Отак. Це, що це? Це, виходить, якби третя частина детективів про Еркюля Пуаро. Агата Крісті, да?
Так.
Агата Крісті. Вот.
Детектив.
Щас побачимо, що це буде. Бо я вообще, короче, я про нього...
Очікувань у мене ноль.
Прикол в тому, що я про нього вообще нічого не знав, поки я одного разу в кінотеатрі, не пам'ятаю на якому фільмі, я не побачив, що є такий фільм. Тобто вони їх кліпають вообще дуже швидко. Так що я не знаю, да, я, як ти сказала, очікувань ноль. Но те, що я знаю, то це досить непоганий детектив. Те, що я вспів десь зловить.
От що ми все про кіно та про кіно? От ми тільки що шашличок кушали.
Просто, типу, просто попкорн і Настя.
Я повинна це зробити.
Блін, ну, чесно, я нічого не очікувала, але мені фільм сподобався. У мене є там декілька запитань, типу, я їх виправдала для себе. Але це непоганий фільм, у нього є свій антуражик від попередніх частей. Типа, і він краще, ніж друга частина.
В мене, коротше, є по поводу другого, ну, коротше, він просто, знаєш, ніби самостійний.
Ряд запитань.
Тобто він не сприймається як третя частина історії цього персонажа.
Ну да. Це
Оце реально погано, типа. Коротше. Типа, то не знаю. Ну, в принципі, ну, фільм непоганий, да, фільм непоганий.
прикольно. Ну, я на дев'яточку. Ну, твою оцінку, що хай подивляться, а моя на дев'яточку.
Ну, добре. Ну, добре. Ну, добре. А тепер давайте розкажу детальніше, без спойлерів. І дуже важко говорити про детектив без спойлерів, і тому я просто спробую порівняти цю частину з минулими. Швидше за все, у авторів нема мети вибудовувати якусь велику франшизу, і тому третя частина вийшла трошки відірваною від минулої. Перша частина так, вона була без особистої історії героя, то був дійсно класичний детектив, а саме в другій головного слідчого і відповідно головного героя почали розкривати не просто як функцію, а почали розкривати саме як людину своїми травмами, захопленнями і так далі. В цьому ж фільмі вони ніби відкотились до самого початку. На предісторію забили, персонаж став неважливий, просто звичайний детектив. А це для мене особисто дуже сумно, тому що хотілося, щоб тут розказали хоча б про те, що сталося з любовним захопленням Пуаро з минулої частини. Але якщо говорити за детективну структуру, то тут знову ж в порівнянні з минулою частиною все набагато краще. В минулій частині все було очевидно з першої ж сцени, але ти відкидав цю думку, бо не може бути все так просто. В цьому ж фільмі є три слої загадок. І хоч деякі слої прям очевидні, то про третій в якісь моменти навіть забуваєш, поки його не розкриває головний персонаж.
І цей фільм в певний момент намагається тебе обманути, а в детективах це ледь не найголовніше. Ще, хоч тут і немає якоїсь особистої історії, тут є хороше надзавдання деяких персонажів, але я його говорити не буду, бо це буде величезний спойлер. Єдине, що мені не сподобалось, це швидше претензія до першоджерела, і, можливо, це так екранізували, але є деякі дуже невиправдані вчинки персонажів, ну що, можливо, виправдовується станом персонажа в фільмі, але не виправдовується глядачем з точки зору якоїсь логіки. Насправді, в порівнянні з минулими частинами, де чисто акторський склад витягував фільми, то тут вони взяли типажно хороших, але все ж маловідомих акторів. Від деяких трошки несло фальшю, як, наприклад, від Алі Кхана та Еми Лейрд. Та тут, мені здається, треба говорити за роботу режисера з актором. Бо якщо ви не знали, актор, який виконує головну роль, і є режисером, але про нього пізніше. Парочкою, яку режисер забрав свого ж блискучого фільму «Белфаст», де вони також грали батька та сина, Джеймі Дорнан та Джуд Гілл. І як я пророкував після «Белфасту», так і зараз, що Джуда Гілла чекає величезне зіркове майбутнє, тому що навіть зараз він уже зіграв величезні за об'ємом ролі, і до того ж вони дуже різні. Там він був веселим розбишакою, тут стриманий розумник, який походить на дорослого. Якби ще дубляж цього персонажа був більш відповідний, було б взагалі супер. А так трохи різало слух. А про Джеймі Дорнана я скажу лише так. Відразу всі його сприймають як того мачо з 50 відтінків, але з кожною своєю роллю він доводить, що він дуже різноплановий і талановитий актор. А та роль тільки дала йому певний старт. Ну і по факту найвідоміша в цьому фільмі актриса – це лауреатка минулого Оскара Мішель Єо, в якої тут насправді півгодинки, і не сказати, що вона прям викладається на всі 100, все ж це не такий фільм, але грає свої сцени досить впевнено. Плюс в неї є одна дуже хороша сцена, де вона може показати свій акторський багаж. Ну і основне, головний персонаж Еркюль Пуаро, роль якого виконує Кеннет Брана і який є режисером всієї трилогії. Насправді це прямо дуже важко слідкувати за процесом, граючи головну роль, але ця талановитіша людина справляється. Він дуже різноманітний, різнохарактерний. Це, якщо ви не впізнали, Златопуст Локонс з другої частини Гаррі Поттера. І хоч в першій частині зухвальство і самовпевненість персонажа трохи бісили, то тут ти вже чекаєш ці моменти, і коли Пуаро включається, це дійсно насолода. Ще мушу сказати, що все ж додали персонажу трохи інші фарби, що він на пенсії, що в певний момент він слабкий. І актор втілює це дуже добре, бо він, як режисер, знає, як це все зіграти.
Основне, що в цьому фільмі на топ-рівні, це саме атмосфера. Її створює, по-перше, хороша режисура, паралельний монтаж, хороші операторські прийоми, деякі вирішення сцен режисеру та команді, за це можна аплодувати. По-друге, ілюзія містики, яка створена і на сценарному рівні, і підкреслена деякими рішеннями, тою ж музикою, кольорокорекцією та грою зі світлом. Також, на відміну від минулої частини, де все ж була широта світу, тут замкнутий простір, і тому атмосфера загострюється дуже сильно. По-третє, цей фільм дуже хороше дивитись саме в кінотеатрі, бо є певні аудіовізуальні прийоми, які при перегляді вдома не так будуть впливати на глядача. І щоб актуальніше знати, іти на фільм чи ні, підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм, де я буду викладати анонси нових відео та оцінку відразу після кожного переглянутого проекту, а в Телеграмі короткі відгуки, ексклюзивний контент та новини. Ну і, звичайно, про влоговий канал не забувайте. По-четверте, це штучне накачування цієї ж атмосфери. Бо є, наприклад, момент початку, коли тобі не сильно цікаво дивитись, і тут вони дають щось по типу скрімера, і все. Твоя увага повністю на фільмі. Детальніше про це я розповідав в подкасті. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 8, актори 9, атмосфера 10. Загальний бал 9 з 10. Поки, якщо порівнювати з іншими фільмами трилогії, це поки найкращий фільм. Хоча, якщо б вони протягнули б історію персонажа, було б взагалі топ. А так, це хороший детектив. Бажано його дивитись в кіно, але й вдома він також спрацює. Особливо, якщо ви нічого від нього не очікуєте. І тепер я особливо очікую продовження, ще якийсь детектив в такому стилі. І тому я рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па.